Ми святкували день святого Валентина. Такий свяний дійсно був в Каталинській центрі. Однак його ім'я погорнути різноманітними легендами, які часто не мають нічого спільного справжньої любові. Пошук любові спонукає святкувати пам'ять святого володина. І посяти цей день Валентинки, на широкопросторах, майже цілого світу. У цьому святкування ми можемо побачити велику страху людства. Справжньої болі, яку сьогодні так важко змінити. Часто і кулик із нечерговим і кому трохи не тішечи з ними, розчаровуються і страждають. Натомість любов не завойовує, не виграють в отеле, не знаходять у не купують за великі гроші і їм любов заслуговують, як були родом запускати зусиль, та великість і чистоту. А зараз ми покажемо вам себе святий Валентин у опроводи кохання, навчає молодь про справжню роботу. Очі латине, очі латине, зачекайте на нас. Навчіть нас, будь ласка, я вичухаю справжню умову. Це буде нелегко, оскільки багато людей вважають, що служить справжньою бою. А ще доволі багато молодих людей розчаруються, вважають, що завжди кохання не на існує. Натомість воно є, але його отримують тим, хто його шукав, а хто до нього готувався, зрощою його, його на сіни, я ж до його терма. А як, як його шукати, і як до нього готуватися? Слушай, це так, я вам зараз дещо розповім, але поки сідайте. Краще про повчання пробову, я вам продовольна тільки удару. Що це є? Як подумаєте? Порожній стакан. Саме так, Порожній. Я хочу, щоб ви запам'ятали, що ваше серце, як і цей стакан, у порожній ліків для того, щоб не вміти статися Бог, а також доведеться. І тоді ви зможете любити інших. Зрозуміло. Для того, щоб полюбити інше, потрібно очистити серце від гріхів і зачерпнути любов від поміття любов. Як бачите, це насіння дерева. О, яке маленьке, яке велике дерево, з нього розпаде. Це насіння символізує собою симпатію, а тому ж закохи. а з нього вже може вирости велике і мультві дерево, яке називається справжнього кохання. Але для того, що воно виросту потрібно підживлювати вірністю, любов'ю і, і справжньою любов'ю. Тоді виходить, щоб відчути мені справжній любов, мені потрібно усім людям прощати? Саме так твоє серце має бути міста лише Бога. Інакше, якщо не буде зім або інші якісь гріхи, то там не буде виступу Бога, але рівно є Щоб побути разом під часом прокування, побути поруч з нею. Також провести разом відпочинок, чи навіть якщо були інші пани, потрібно вміти відмовлятися в взаємних переглядів в соцмережах та улюблених ігор на смартфоні, щоб освячувати себе любові і один одним. Саме так важливо вміти чекати, а основне мати стриматися, тому що час чекання від дивних стосунках, він збагачує любов. Він робить людину вільним і стати і запонуватиме своїми преспістям. Відповідно, вона тоді зможе подарувати себе іншим. Також я маю для вас. О, це лапать. І вона гарно ідена, повної оливою. Саме так важливо, щоб ваше серце було повне цієї оливи. Ось я, яку потрібно весь час доповнути, щоб ви повністю за нас вчиться дарувати себе свій час, жертвувати своїми інтересами за баганка. Іноді <плес> накий <плес> план заради Бога. А я зустрічала випадки, коли люди багато жертву ти заради Бога. Однак між немає не допомога. Чому не було? Це тому що їхня жертва приносила не заради доброго наміру, такий як любов або просят Бога. Натомість, тому це робилося з примусу, без відповідальності і інших поганих чеснок. Тому таке, хайбо, не, ну, така хайбовна така жарковість не висуває відповів і до ібо. А ще одні ролика ломмат, а типу світом приповідальність. На мою думку без відповідальності немає любові. Також я до вас приготував прекрасну квітку. Резонта. Вона є відома тим, що вона не дуже витривала і стати пережити браківське. Ви це хочете на 14 те, що його має бути тривало і не переживати різні конфлікти? Звичайно, саме так. Тому що люди, які живуть у любові, вони сприймають конфлікти не як якусь катастрофу, а як можливість зблизитися, розвинути свою любов і перевірити її. Також починають збільшувати згоди. А що це означає? Мабуть, якийсь досить має Саме так потрібно досліджувати. Зрозуміти, які не є наміри в житті, що їй подобається її цінності. Також друге також... старий. Також важливо ще, щоб час цією людиною побачення, і, випадки, днепок, і випадки, просто для доброго проведення часу, хоча це звичайно, що буде, а також, що ви зрозуміли, що готові з цією людиною короза за своє життя. А також це ще є дуже важливим щоб досліджували себе і свої почуття, щоб зрозуміти, чи вони повернені, чи це є справжнє кохання, яке я шукала. А я чула, що це кохання проявляється в моментах, як я особа. Тоді вони любить людину з як особисті, а любити її за роду, за голос, за фігуру. І так ми Тоді виходить, що відчув справжні компанії, потрібно витрачати господарство свій час на неї. Саме так, жертвість, бути з слюденно поперед усі життєві обставини, і будь-яких ситуаціях, і завжди її підтримати, як і любви, це і є справа познання, справа. Богу, це духовне зазнає, такі так, як порнографія, розпуска, діти немає річна пожарність. Тому що це не скрізь людині. А чому Бог так, забороняє таким стосонство? Він їх не забороняє, а каже почекати, щоб людина його рухала не сіпав признать, не справжнього кохання. На цьому ми сьогодні закінчимо. Дякуємо, вам, молодше, за користь і мовчання. Дякую вам. Бонча, Серед усіх забаганців світу ми шукаємо лише страшню його і бажаю вам ще, щоб ми її знайшли і внесли своє усе своє життя. Дякую вам. Отож, сьогодні ми зрозуміли, що страшно його неможливо без бога є джерело любові. Справжня любов сьогодні є. Однак, щоб вона після молодого, потрібно про неї дбати. Щоб любов не загинуло, потрібні відпрощення, чистота стосунків, освята і терпеливість. Сьогодні просимо до святого Валентина, щоб люди подали зусиль в пошуках справжньої любові, а знайшовши її, берегли. Дякую за увагу.